Бачити на дотик. Подружжя незрячих переселенців Вікторія та Антон Фрізени з Херсонщини відкрили масажний салон у Хмельницькому. До повномасштабного вторгнення працювали на березі моря у Генічеську. Встигли виїхати ще до окупації міста і вже на новому місці бізнес довелося починати фактично з нуля.
У нас поки п'явки працюють, працюємо і ми.
Вікторія Фрізен проводить сеанс лікувального масажу. Не бачить ані п'явок, ані пацієнтки. Втратила зір ще дитиною, точно як її чоловік. Тож удвох вирішили працювати в сфері, в якій бачити не обов'язково.
Набагато загостреніше відчуття, і тому, ну, да, руки це наше все, <laughs> будемо так казати. Вони як і в побуті допомагають, так і в масажах.
Перший масажний кабінет відкрили на рідній Херсонщині.
Починали свою кар'єру з Генічеська, з моря. І в Дніпрі самому знімали кабінет, і в Білій Церкві жили. Ну, тобто в багатьох містах і за кордоном жили так само, в Польщі, в Німеччині на початку війни виїжджали.
Та півроку тому переїхали до Хмельницького, орендували невеличке приміщення і взялись до роботи.
Ми з чоловіком такі, якби, не опускаємо руки. Є ідея, йдемо, бачимо ціль, <laughs> йдемо до цього.
Антон бачить лише яскраве світло. Вікторія може розрізняти силуети. Тож орієнтується і в просторі, і в роботі саме на дотик.
Нерівно відрізала, це не головне, головне, що якби <laughs> воно свою дію виконує. Приходить людина, лягає, я, наприклад, не бачу, що вона там, в неї є сколіоз чи остеохондроз. Я кладу руки, тоді я відчуваю це все.
Для масажу плюс. Ну, типу, вони дуже класно. Ну, я ходжу до них як фахівців, мені подобається, як вони роблять.
Попри те, що починати довелось з нуля, масажисти вже мають чимало постійних клієнтів.
Подобається, що в мене поступово проходить біль в м'язах. І після того, як я тут побував перше, я пройду повний курс лікувального масажу.
А от п'явки, кажуть масажисти, стали випробуванням на початку.
Було дуже страшно, що не бачиш, як ними займатися, але вони дуже добре лікують. Боялися, що вони там втічуть.
У планах подружжя отримати грант на розвиток власної справи. Мріють придбати невеличке приміщення, аби працювати у масажному салоні могли ще й інші незрячі фахівці. Із Хмельницького Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.